Добрий день, дітки! Пропоную відгадати загадку. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна, та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш м'яту. Можливо, вам знайома ця рослина. Якщо потерти її листочок, то ви відчуєте приємний прохолодний аромат. Так, це м'ята. Стебло м'яти прямостояче, переважно голе. Листя м'яти розташоване на коротких черешках, має яйцеподібну форму з загостреним кінчиком і зубчастими краями. У цієї рослини забарвлення листя залежить від сорту і коливається від світло-зеленого до фіолетового. Квіти рослини дрібні, червоно-фіолетового відтінку, зібрані в колосовидні суцвіття на верхівках пагонів. Росте м'ята на берегах водойм, у вологих місцях, у канавах, на лісових галявинах. М'ята – світло та вологолюбна рослина. Що це означає? Правильно, ця рослина любить світло і вологу. З м'яти виходить чудовий мед. Мед, зібраний бджолами із квітів м'яти, бурштиновий, приємний на смак, аромат, трохи прохолодний. Зі свіжого листя і пагонів м'яти одержують ефірну олію. Ефірна олія – це ароматна рідина, яку витискають з ароматних рослин. З давніх часів з олії м'яти виготовляли парфуми з освіжаючим ароматом. Лікарі-стоматологи добре знайомі з м'ятою. А ви знаєте, що лікують стоматологи? Молодці! Стоматолог – це зубний лікар, який лікує зуби, ясна, все, що знаходиться в роті. М'ятою полощуть ротову порожнину, її додають у зубну пасту, так як вона надає свіжість подиху і знищує бактерії. Кулінари теж вшановують м'яту за її освіжаючий смак і аромат. Хто такі кулінари? Так, кулінар – це людина, яка вміє смачно готувати їжу, кухар. Свіже листя м'яти додають у салати, супи, м'ясні та рибні страви. Використовують м'яту для приготування напоїв і солодощів. У медицині м'яту застосовують при застудах, захворюваннях горла, головних болях, безсонні, нервових розладах і багатьох інших захворювань. М'ята дає дійсно прекрасний аромат. Вона освіжає, заспокоює і в той же час дає організму заряд бадьорості. Отже, дітки, за якою рослиною ми сьогодні спостерігали? Так, за м'ятою. Який вигляд має ця рослина?
Правильно, у цієї рослини прямо стоячі стебла з яйцеподібним листям з зубчастими краями. В яких умовах любить рости м'ята? Молодці, м'ята любить світло і вологу. Які квіти у м'яти? Правильно, квіти дрібні, червоно-фіолетового кольору, зібрані в колоски. Чи можна назвати м'яту лікарською рослиною? Молодці, можна, оскільки вона застосовується при застудах, захворюваннях горла, головних болях та багатьох інших захворювань. Дякую за увагу!